Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Тібор Томпа, це голова угорської громади міста Києва та Київської області. Вітання, пане Тіборе.
Вітаю, вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Тіборе, хочемо з вами поспілкуватися про Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, про його, зокрема, контраверсійні часом заяви, риторику. Знаємо, що нещодавно він заявив про те, що ЄС помилився, коли вирішив підтримувати Україну до поразки Росії. Також знаємо, що він нещодавно не вважав, точніше, президента РФ Володимира Путіна воєнним злочинцем, а Україна більше не є, за його словами, суверенною державою. Пане Тіборе, як ви розцінюєте ось цю риторику і коли пан Орбан від неї відійде, і чи це загалом можливо?
Ну, по першу чергу, я категорично засуджую ці ганебні випади проти мене, тому що я теж громадянин України, я живу в Україні все життя, і це ганебно до України, українського народу, в тому числі до українських угорців, які проживають в Угорщині. Справа в тім, що від пана Орбана можна очікувати все. На жаль, він ніколи не поправиться, не виправиться. Знаєте ж, є ж така, що може врятувати Горбатого. Так і з ним, на жаль. Дійсно, він вже перейшов всі межі, окрім шантажу, залякувань. Тепер він ще вдається і до кроків, тому що ще зробити цю справу набагато гірше, завадити побільше Україні. І я маю сказати, що, на жаль, не тільки Орбан, а вся його влада ганебна, з ганебними такими людьми, як його міністр закордонних справ Петер Сіярто, ганебний очільник угорського парламенту пан Кивир. І, на жаль, я думаю, що ми взагалі на сьогоднішній день нічого доброго очікувати в нашу сторону не можемо. Пан Орбан є ворогом всього людства, він є ворогом всього демократичного світу і, даруйте, він є памперсом Кремля.
Але на вашу думку, пане Тіборе, то скільки ще будуть терпіти цього памперса, як ви <laughs> кажете, і самі угорці, і якраз Єврокомісія, Європейський Союз, адже ну, ось своїми висловами, своєю поведінкою, своєю риторикою він дійсно вже більше року підіграє рашистській агресії в нашій країні, і водночас бачимо інші скандали, в які вляпалася і Угорщина, і сам Орбан, зокрема з українськими полоненими. Цікаво почути вашу думку, як ви поставилися до цієї новини, що українські полонені якимось чином опинилися в Угорщині.
Ну, стосовно українських полонених, не так вийшло, як гадалося Орбану. Він, звісно, хотів зробити з цього велику піар-акцію. Спочатку нібито все це робилось під керівництвом його заступника через православну церкву, яка, на жаль, оцю рашистську, яка має присутність в Будапешті завдяки Орбану, і Орбан покриває все це. І, звісно, вони взагалі не розібрались, направили людей полонених, наших бідних полонених, і вважали, що це угорці українського походження. А потім виявилось, що ці люди навіть угорської мови не знають, не володіють. І, звісно, все це прийшлось, все це відміняти. І більшість цих полонених сказав, що даруйте, ми українці, слава Богу, вже 5 повернули додому. Що з іншими, на жаль, ми нічого не знаємо. В угорській пресі про це нічого немає. Спочатку, дійсно, вони готували дуже велику таку акцію, ніби вони є рятівниками. А, на жаль, це не так і не так сталося, як гадалося. І все ж таки це був, я вважаю, провал для Віктора Орбана. А стосовно чого того, скільки ж це можна терпіти, ну, Європа фактично йому руку не подає. Пам'ятаєте, коли нашого славнозвісного президента просто взяли і поставили перед ним, щоб затьмарив оцього негідника. І, по-друге, Угорщина більше 2 років уже не отримує ніяких коштів від Європейського Союзу. Чому він і біситься? І я думаю, і не отримає. Угорщина дуже бідна країна, особливо завдяки пану Орбану.
І вижити нормально жити не може. Скільки ще це може бути? Ну, справа в тім, що в Угорщині є 2 мільйони людей, які категорично проти Орбана, категорично засуджують його політику, відношення до України, як він відноситься. І є так звані оці 3 мільйони люмпенів, недалекоглядних, одномовних людей, які голосують за них. І є ще 3 мільйони, ну, такі так звані, які не визначились. А ось як тільки оці 3 мільйони, які не визначились, перейдуть на сторону оцих 2 мільйонів, хоча б половина, Орбану, я думаю, його ера закінчиться. Все рівно, рано чи пізно, краще було, щоб ще цим раніше, тобто через якраз 2 роки там мають бути вибори, що взагалі Орбан в кінці кінців разом з Сіярто, разом з його поплічниками все рівно опиняться на смітнику історії.
Ну і ще щодо ось цього скандалу довкола українських військовополонених. Знаємо, що це відбувалося, зокрема, за участі РПЦ на чолі із Кирилом. То чи можете, якщо ви, звичайно, знаєте, пояснити нашим глядачам та радіослухачам, чому ось така співпраця між Угорщиною Орбана і Російською православною церквою? Також пам'ятаємо, що свого часу саме Угорщина не дала ввести санкції проти цього Кирила Гундяєва.
Ну, дійсно, справа в тім, я вже говорив, що Російська православна церква, напевно, має найбільшу таку базу в Європі, в Будапешті, завдяки Орбану. Чим це пояснюється? Знову ж таки, я думаю, що тут є такий прес, що заставляє Орбана от таким чином поступати з вищих кіл. І, як відомо, з 2009 року, тобто навіть не останні там 2-3 роки, а після 2009 року, коли пан Орбан відвідав Єдину Росію, да, з'їзд у Санкт-Петербурзі, після того він взяв на 180 градусів кут в іншу сторону і став фактично рашистом. І, звісно, оці всі ці рашистські наративи, звісно, йому дуже близькі. Якщо подивитись пресу, орбанівську пресу, а, на жаль, Угорщина сьогодні на 95% це медіа Орбана, там якраз про це йде мова. Він нібито прикривається, що потрібно зупинити вогонь і сісти за переговори, великий миротворець в лапках. Він би займався би своїми справами, що довів економіку, вчителі постійно бастують. Кожна третя молода людина в Угорщині хоче покинути Угорщину, в тому числі і за економічних, і за політичних причин. Тому ми маємо, на жаль, отаку недружню владу в Угорщині, але вона не дружня не тільки до України, вона не дружня до всіх оточуючих країн, вона не дружня до всіх демократичних країн, до всіх цивілізованих нормальних країн. Справа в тім, і все це пояснюється, Орбан Віктор є диктатором, його ще називають віктатор.
Пане Тіборе, от на вашу думку, ви говорили на початку нашої розмови, що понад 2 мільйони людей, 2 мільйони угорців не хочуть, не підтримують Орбана і цю його риторику, загалом владу. То чому ось ці 2 мільйони не виходять, наприклад, на якісь протести чи мітинги, чи, можливо, навіть революції? Чому вони, так би мовити, як і росіяни, терплять ось цей диктатизм Орбана, ось цю його імперську таку натуру?
Ну, не зовсім так, даруйте. Навіть сьогоднішній день дуже багато протестів в Будапешті, в самому Будапешті, де що є культурною, інтелектуальною столицею Угорщини. Вчителі, педагоги бастують щодня, і вже орбанівська влада дуже і дуже на них сердита, всілякими методами залякує їх. Потім є відповідні молоді рухи, політична партія, як, наприклад, Моментум, які щодня протестують безпосередньо біля резиденції Орбана, розбирають там всі ці, то, що оточує спеціальні загорожуючі установи, тому що Орбан все рівно певним чином боїться. Так, ви праві в тому, що поки що немає так званої критичної маси, тобто є досить пасивна сила, але в Будапешті із 19 виборчих округів, да, 18 Орбан програв тріском. І подивіться, він в Будапешті ніколи не виступає. Він їде до своїх люмпенів, до так званих маргінальних регіонів, де він може виступити навіть на революційні події 1848 році, в березні і цього року, і минулого, позаминулого року. Він їздить так звані маленькі міста або навіть селища, де в закритих таких колах все це огорожується і тільки так проводить свої от такі диктаторські спічі.
Пане Тіборе, ну ще хочемо вас запитати стосовно позиції Угорщини щодо приєднання Швеції до НАТО. Бачимо, що була заява, зокрема від угорського МЗС, що це буде відкладено до осені. Як ви можете розцінити цю таку позицію? І чи дійсно Угорщина, ну принаймні поки вона буде на чолі з Орбаном, так само не стане на нашому шляху України до ЄС та НАТО?
Ну, що стосовно другого вашого питання, поки буде Орбан, він точно не буде на нашій стороні, тому що ми є демократами, ми захищаємо вільний світ, а у Орбана єдина мета – це послабити, а взагалі розколоти і розбити вільний демократичний світ. Він про це відкрито, про це говорить у своїх виступах. Даруйте, і перше питання ви питали.
До НАТО і те, що Угорщина відклала розгляд цього питання.
Так, Швеція, дякую. Так. А що стосовно Швеції, це чистий шантаж. Ну, Швеція ж демократична держава з демократичними інституціями і довгий час, і правильно робила відповідні зауваження угорській диктаторській владі, в тому числі і Орбану. І, звісно, це Орбану дуже й дуже не подобається. І до сих пір Швеція не здалась, вона і надалі гне свою політику. Це по-перше. А по-друге, цим шантажем Орбан хоче, що, ну, може, щось йому якісь там євро, щось капне, тому що, ще раз наголошую, Угорщина в дуже і дуже скрутній ситуації. Найвища інфляція на сьогоднішній день у Європі – це в Угорщині 20%, 27%. Даруйте, ми, Україна, воюємо з рашистами, у нас всього на 3% більше з країна, яка є в війні. А Угорщина, яка де воює Орбан зі всім демократичним світом, в лапках, теоретично, на сьогоднішній день просто зубожила. Тому і пояснюється тим, перше, що якимось чином думає Орбан, що накаже Швецію, а друге, що може таким шантажем, може якісь грошенята йому і виділять. Не виділять.
Пане Тіборе, а чи застосовує Європейський Союз конкретно щодо Орбана якісь санкції і наскільки вони, на вашу думку, наразі є потужними?
Дуже потужними. Дуже потужними. Дивіться, санкції стосовно правової держави. На сьогоднішній день то, що Орбан порушив засади правової держави, і за цього фактично не виділяються ніякі дотаційні гроші, ніякі дотаційні кошти. Далі, на сьогоднішній день, із-за того, що є орбанівська диктаторська система в освіті, взагалі Європейський Союз відкликав систему так звану Еразмус по обміну студентів. Це, на жаль, б'є і по угорській інтелігенції, але вже почались рухи, тому що оця орбанівська кліка почала вже міняти своїх тих людей, які понасаджувала як фонди фактично всі угорські університети, щоб вони були під його контролем. Далі є дуже багато було вже голосувань стосовно порушення, стосовно того, що порушуються закони проти мігрантів. Тому ці всі акти є дійовими, тобто якраз б'ють чисто економічно. І на сьогоднішній день Орбан просто не може дозволити дуже багато таких програм, дуже багато програм, звісно, були звернуті в Угорщині, тому що вони попали під корупцію. Окрім того, Європейський Союз визначив, що найвищий рівень серед європейських країн – це якраз Орбанівська Угорщина. І чим далі, тим більше цей тиск буде посилюватись. І подивіться, як поставили міністра цього негідника Сіярто, коли хотів блокувати Україну в НАТО. НАТО просто сказала: окей, тоді всі питання, в тому числі і участь України на просто комісії, виносимо в один пакет. І, звісно, Сіярто не зміг нічого не зробити. Ну, він, на жаль, не є дипломатом, він є просто таким обслуговуючим персоналом, крикуном.
Пане Тіборе, на вашу думку, якщо говорити про майбутнє самого Орбана, то якщо він дійсно втратить владу, чи піде з влади, чи його очікує, я не знаю, якісь кримінальні переслідування за ті всі вчинки, за ті злочини, які він зробив на цій посаді, чи він просто піде на політичну пенсію?
Ну, важко сказати, я не є в цьому <laughs> таким провідником, так? Ну, я думаю, що в будь-якому випадку його очікує такі, ну, нелегкі часи. Мені в Угорщині вже про це колись угорці говорили, що йому краще було б в даному випадку поїхати і залишитись на своїй прабатьківщині. Він вважає, що Закарпаття – це давня угорська земля, даруйте, давня угорська земля – це Урал, і там йому місце,
Ну і, мабуть, там разом з Путіном вони будуть сидіти в тому бункері, про який говорять, що є Путін.
пану Орбану. Дай Бог, <laughs> так, дай Бог. І там хай проводять свою пенсію, і хай там думають, хоча я вже не знаю, чи думають, тому що ну, в цивілізованих мірках це не є думки. Даруйте.
Так. Дякуємо вам, пане Тіборе, за ці коментарі. Тібор Томпа, голова угорської громади міста Києва та Київської області, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Нашим глядачам на Ютубі обов'язково вам нагадаю, що ви підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. На все добре, пане Тіборе, тримаємось.
Тримаємося. Хай щастить.
Дякуємо вам теж.